Всім привіт! Мене звати Юліана, і в цьому відео я буду розповідати про свої особисті лайфхаки, що робити, щоб наступний дві тисячі двадцять шостий рік був щасливий, щоб ви виконали все, що завгодно, і щоб ви почували себе дуже наповненими, повними сил, енергії, щоб навколо вас були класні люди, які турбуються про вас, люблять вас, і взагалі все складалось найкращим чином. Це відео саме про те, що я роблю для саморефлексії, як я проводжу аналіз і як я, власне, ставлю цілі на наступний рік. Трошки перед історією, мій минулий дві тисячі двадцять п'ятий рік, ну він ще не минулий, <laughs> він ще йде, але він пішов ну прям зовсім не по плану. І я взагалі не могла передбачити, що за цей рік я зміню діяльність, що я розстанусь з хлопцем, що я переїду в іншу країну і взагалі зміню засіб життя, формат ведення блогу і так далі. Тобто, ну, я не виконала просто жодної своєї цілі, тому що в мене все просто ось так от змінилося ще в перший місяць, ще в січні, в лютому, в лютому в мене все <laughs> змінилось. Ось, але це все було найкраще, тому що я нарешті знайшла свій формат ведення контенту. Я зрозуміла, що я взагалі не хочу розповідати про продажі, про маркетинг, про монетизацію блога. Я пішла з відносин, які мені не подобались, в яких я плакала кожен тиждень, просто тому що я змусувала себе робити щось, що мені не подобається, жити там, де мені не подобається, і просто бути з людиною, яка мені зовсім не підходить. Ось, і я настільки щаслива і вдячна Богові, що все склалось саме так. І я думаю, саме про це буде перший пункт, як робити саморефлексію за минулий рік, за рік, який зараз проходить. Це вдячність. Вдячність і, згадуючи всі моменти минулого року, думати про те, за що ти вдячна, не концентруватися на що, чомусь негативному, що ось я не змогла, в мене все пішло просто не так, не так, як я передбачувала, все змінилось, я не могла нічого з цим зробити, мені не подобається цей рік, я нічого не змогла, а навпаки, а що в мене вийшло, а де мені допомогли, а де було щось позитивне, щось класне, щось, що мене наповнило, щось, що мене, що мене порадило, і робити акцент саме на цьому, і краще взагалі прописати це все в щоденник. Просто от кожен місяць, наприклад, січень, лютий, березень, і ось так от покроково прописувати, за що я вдячна в цьому місяці. Тобто я могла б сказати, що а, ось мене там м, зробили там такою сумною, там щось не подарували, мене розчарували, мене не знаю, образили, наприклад. А можу сказати, що дякую Богові, <laughs> що ця людина пішла з мого життя. Ні, ну дійсно. Тобто, е, насправді в мене була така ситуація, але це було не на початку року, не з моїми відносинами, з яких я пішла, це було з іншим чоловіком. Він мене образив, він дуже некрасиво поводив себе по відношенню до мене і до моєї родини. Але коли він пішов з мого життя, я така, блін, клас, дякую, що ти зробив це зараз, дякую, що це було через кілька тижнів, а не через рік, через два, через десять років. Ну, просто уявіть, що люди, вони витрачають, там, наприклад, десять років свого життя на аб'юзивні відносини, на відносини, де їм брехають, на відносини, де їм зраджують. А тут людина показала себе через пару тижнів. І я така просто, ну, типу, дякую, дякую, я можу обрати одразу нормального чоловіка і не витрачати час на цього. І я дуже вдячна тому чоловіку, що він не брехав мені, там, наприклад, рік, два, три, десять. Ну, це класно, це прям дуже круто. І я вдячна Богові, що він показав мені, хто ця людина насправді. І я дуже швидко пішла зі спілкування з цим чоловіком. І так з кожною ситуацією, наприклад, там, коли щось не вийшло, можна ж думати про те, що, ну, за що ти вдячна в цій ситуації. Наприклад, я пішла з попередніх відносин, я можу бути засмученою, тому що я залишилась самотній, що в мене немає компанії, що я постійно одна. А я дуже вдячна за те, що в мене з'явився час бути наодинці з собою, що в мене з'явився час для саморефлексії, і я можу будувати своє життя так, як хочеться мені. Тому що в мене просто немає мого партнера, який мене не підходить, і я можу робити все, що завгодно. І так по кожному місяцю просто йдеш і робиш перелік речей, за які ти вдячна в цьому році. І наступний пункт, про який я хочу поговорити, він трошки схожий на попередню вдячність, це концентруватися на позитивному. Тобто не просто дякувати, а ще робити акцент на всьому позитивному, що з тобою трапляється протягом року. Ну, це трошки схоже на вдячність, але все ж таки я раджу зробити це окремо, там окремий перелік, за що я вдячна, і окремий перелік, що взагалі класне трапилось в цьому році, і не думати про те, що не вийшло. Не думати про те, що я не змогла зробити, на що мені не вистачило часу, а навпаки, думати, що класно сталося, і згадувати всі класні моменти, коли хтось тобі десь допомог, хтось тобі посміхнувся, хтось тобі щось придбав. І насправді цих моментів дуже багато. І коли ти робиш акцент саме на тому, вже рік виглядає набагато яскравіше і щасливіше. І я вважаю, що це дуже важливо, тому що багато людей, вони навпаки такі, то що я не змогла зробити свій лист з цілями, тому Я не така класна, як хотілося б бути, і тому я всі ці цілі просто перекладаю на наступний рік, і я буду звинувачувати себе за те, що я це не зробила. І я вважаю, що так робити не треба, треба навпаки зробити аналіз, що було класно, і потім подумати, а як я хочу прожити наступний рік. І саме про це буде наступний пункт. Це подумати, які якості я хочу забрати з собою з двадцять п'ятого двадцять шостого. Наприклад, я була сміливою, я була терплячою, я мала сміливість обрати те, що мені подобається, або мала сміливість відмовитись від того, що мені не подобається. Я була доброю, я була щирою, я була люблячою. І також подумати, а чого мені десь не вистачило? І додати ці якості в свій дві тисячі двадцять шостий рік. Подумати, якою я хочу прожити цей рік, які якості я хочу бачити в собі в цьому двадцять шостому році, а які якості я хочу залишити в минулому, і я не хочу забрати їх вперед. Це важливо розуміти і важливо мати розуміння, якою я хочу бути і яку себе я хочу прожити в наступному році, тому що є просто безліч варіантів, як ми можемо прожити наступний рік. І є безліч варіантів, на чому саме ми хочемо концентруватись. Наприклад, можливо, ти хочеш концентруватися на відносинах або на родині, ти хочеш бути домогосподиною в цьому році, або, можливо, ти хочеш стати підприємцем, можливо, ти хочеш стати класною мамою і ти хочеш прожити себе на максимум саме в цієї ролі. Наприклад, я на наступний рок буду робити фокус на проявленості, на творчості, на медійності, а для когось, можливо, це буде рок, рік більше про родину, про дітей, про відпочинок. Можливо, ти взагалі більше не хочеш працювати, і ти хочеш приділити увагу більш відпочинку в наступному році, і ти хочеш прожити себе розслабленою, легкою, просто кайфувати. Це також ціль і це так само намір. І я зараз розповіла вам про наступний пункт. Це ставити намір на дві тисячі двадцять шостий рік, в яких якостях ти хочеш себе бачити і які найголовніші слова в наступному році. Це дуже важливо. Можна написати п'ять найголовніших якостей і написати два найголовних слова на наступний рік. Звісно, ну, нам потрібно багато всього, нам потрібна любов, нам потрібне здоров'я, нам потрібна проявленість, але все ж таки на чому ми робимо акцент? І що ти будеш робити, не дивлячись ні на що?
Можливо, в тебе є якась мета або якесь бажання, як саме ти хочеш прожити себе, який саме досвід ти хочеш отримати. І просто зрозумій, ну, що саме, і пропиши це так само в щоденнику і концентруйся на цьому протягом року. Я ось придбала буквально е, вчора такий щоденник. Я буду в ньому записувати е, самопрограмування на наступний двадцять шостий рік. Я придбала новий, тому що ну, минуле я хочу залишити в минулому, а в цьому щоденнику я буду прописувати все нове. І я в ньому вже прописала якості, які я хочу прожити, і я прописала свій намір на наступний рік. Звісно, в мене багато бажань, звісно, мені хочеться класно виглядати, мені хочеться подорожувати, мені хочеться свободи, але в мене головний фокус – це проявленість і медійність. Ось, і саме такою я хочу прожити себе в наступному році. Я хочу прожити себе креативною, проявленою, в творчому потоці. І це мій фокус. І оберіть так само свій, щоб прожити двадцять шостий рік на максимум. Наступний крок, про який я хочу вам повідомити, це повільність. Тому що взагалі наприкінці року багато хто женеться за чимось, щось встигнути, щось зробити, щось підготувати. Але найголовніше – це просто насолоджуватись кожною миттю свого життя, це подзвонити близьким, сказати, як ви їх кохаєте, сказати, як ви по ним сумуєте і як ви вдячні їм за все, що вони запо-, і як ви вдячні за все, що вони для вас зробили. Найголовніше – це бути поряд з родиною, з близькими людьми, а не намагатися зробити побільше страв на новорічному столі, придбати новий одяг, написати там сто двадцять п'ять цілей і так далі. Найголовніше – це побути наодинці з собою і подумати, а що саме відбувається зараз всередині мене? Що зараз я проживаю? Подумати, зробити аналіз минулого року, зробити всі ті пункти, про які я зараз вам повідомила, і просто трошки заземлитись, припинити кудись бігти, припинити поспішати і просто побути в моменті, подивитись, що відбувається взагалі за вікном, подивитись на людей, які поряд з вами, насолоджуватись цим моментом і не бути десь в майбутньому чи в минулому. Ну, звісно, зробити аналіз, так, ну, це треба, але не треба віддавати туди забагато уваги.
Зробили аналіз, зробили висновки і відпустили. І концентруйтеся на моменті зараз, тому що на моменті зараз там набагато більше щастя, чим десь в минулому чи майбутньому. І це дуже важливий крок, якщо ви дійсно хочете прожити наступний рок в щасті, в любові, в такому насолодженні, в такому кайфовому стані. Насправді це настільки просто, але, на жаль, більша частина людей не може це зробити, тому що занадто багато суматохи навколо, занадто багато справ, які треба зробити. Але я дуже раджу не пропускати цей пункт і просто трошки-трошки схаменитись, сповільнитись і побути трошки собою. І останній пункт, про який я хочу вам повідомити, але важливо, що це треба робити, коли ви вже позбавились від минулого, коли ви вже зробили аналіз, саморефлексію, коли ви вже зрозуміли, які якості ви залишаєте в минулому році, а які якості ви будете брати з собою, коли ви вже зрозуміли намір, фокус і зробили всі попередні кроки, про які повідомила до цього. І так, цей крок – це самопрограмування. Я вам вже казала про щоденник, про те, що я буду в ньому все прописувати. Я вже почала в ньому все прописувати, і я хочу сказати, що це дуже класний інструмент, щоб запрограмувати наш мозок і щоб допомогти нашому мозку рухатися саме в тому напрямку, в якому нам потрібно. Тому що, ну, насправді, ну, справ дійсно багато. І ідей, чим зайнятися в наступному році, також дуже багато. І варіантів, як прожити цей рік, просто безліч. І щоб сконцентруватися на правильних речах, які нам дійсно потрібні, дуже допомагає щоденник самопрограмування. Прописувати, як саме ви хочете прожити цей рік. Прописувати почуття, які ви хочете від-, хочете, прописувати почуття, які хочеться відчувати в наступному році, прописувати ваш стан, легкість, спокій, любов, розслабленість і так далі. І класно, що саме ці чарівні ночі, коли на цій планеті дуже багато енергії, дуже багато магії, магічних сил, і все, що ви прописуєте, дуже швидко буде виконуватися. Всі ваші бажання, все, що ви побажаєте, і все, що ви напишете, воно буде притягнуватися в ваше життя. Тому я раджу це зробити, але важливо це не писати щось, ну, зовсім нереальне, якщо, наприклад, у вас зараз дохід ну, тридцять тисяч гривень в місяць, наприклад, і ви пропишете, пропишете себе там машину за мільйон, і ви скажете, що я хочу саме це, і я хочу це через місяць, через два, ну, звісно, це нереально, це забагато. Або там, наприклад, ви просто пропишете себе, що ви хочете там дохід мільйон, а навіщо вам цей мільйон, що ви саме будете з ним робити і так далі. Це, ну, такі питання, на які, на жаль, багато людей собі не відповідає, тому треба прописувати саме ваші справжні бажання, саме те, що ви дійсно хочете, і щоб це було реально. Класно прописувати свою рутину. Наприклад, я розумію, що я хочу бути проявленою і творчою в цьому році. І я прописую, ну, яка я саме, яка в мене рутина, що я роблю для того, щоб прожити цей рік саме так. А для цього мені треба знімати контент, для цього мені треба ділитися інформацією, віддавати. І саме це я прописую, і я прописую, в якому стані я все це роблю. І так само, наприклад, якщо ваш головний фокус – це тіло, ви прописуєте не те, що в мене ідеальне тіло мрії, а ви прописуєте: я кожного ранку ходжу на тренування, і я отримую дуже багато задоволення від тих тренувань. Мені це подобається, в мене дуже кайфовий стан, в мене дуже багато енергії, коли я ходжу на тренування. І ви прописуєте саме це, і це допомагає зробити фокус, про який я говорила до цього. І так ми прописуємо по кожній ніші, по кожній сфері життя. Прописуємо стан, прописуємо рутину, прописуємо ті самі дії, які ви хочете робити кожного дня. Тому що, ну, ми всі дуже, ну, добре розуміємо взагалі, які дії треба робити, щоб досягти своєї мрії, щоб досягти своєї мети. Але ми цього не робимо, тому що нам не вистачає дисципліни, нам не вистачає яких... Нам не вистачає нових звичок, нових сценаріїв, і класно, що є така можливість це все прописати, і набагато легше це виконувати, коли ми це прописуємо, тому що ми налаштовуємо самі себе на те, щоб це робити кожного дня. Але перед цим важливо розуміти, що саме ви хочете зробити в наступному році, що саме ви хочете виконати, як саме ви хочете прожити цей рік. І для цього, звісно, класно заземлитись, побути наодинці з собою, зробити аналіз не поспішаючи і не женитись ні за чим. Це важливо. І всі ці пункти, про які я вам повідомила, вони працюють в зв'язці. Тому треба це робити разом, крок за кроком. І найголовніше зараз, коли до нового року вже залишилось два дні, але навіть якщо будуть дивитись це відео на початку січня, нічого страшного в цьому немає. Всі ці речі можна зробити навіть пізніше, і навіть якщо ви подивитесь це, наприклад, навіть в лютому, в березні, ну, Ніколи не пізно зробити аналіз свого життя, ніколи не пізно подякувати, тому що вдячність – це дуже сильний, потужний інструмент, який буде тягнути вас вперед. Ніколи не поздно подзвонити близьким людям, ніколи не поздно заземлитись і побути з собою, ніколи не поздно почати програмувати себе і зробити намір на це життя на ближайші місяці і так далі. Це можна зробити в будь-який час, і насправді класно, коли ви це робите в новий рік, тому що це дуже потужні енергетично дні, але навіть якщо ви це зробите, наприклад, в серпні, робіть. Краще зробити це в серпні, ніж не зробити ніколи. Краще зробити це тоді, коли ніхто тим не займається, і почати будувати своє життя в той момент, коли ви просто відчули, що я так більше не хочу, я хочу бути щасливою, я хочу виконувати всі свої мрії, і я хочу займатися тим, що мені дійсно подобається, і просто взяти і почати потрошки, покроково робити нові дії, почати покроково змінювати своє життя. І не треба чекати нового року, не треба чекати понеділка, взагалі не треба нічого чекати. Треба насолоджуватися своїм життям, і коли ви зрозумієте, що ви готові робити якісь дії, просто робіть. І все. Дуже дякую за перегляд, мені було дуже приємно записувати це відео, і я бажаю дуже багато любові, вдячності і щастя вам всім в новому році.